Так, друзі, Емочка не змогла вбити дракона, але я скоро розповім вам, як це зробити. Зараз я Емочці хочу побудувати хатку, не знаю, як це, але хочу. Зараз отак от беремо одну воду і будуємось вверх. Але треба подалі бедрок ось так. Ось так бедрок подалі ось так. Вона трохи нижче літає, це доволі добре. Для мене зараз по. Так, я буду для Емочки хатину. Так, дракон там. О, слава Богу. Дракон там зупинився. А то я не знаю. Ось так. Зараз я для Емочки побудую справжню хатину, щоб вона змогла жити в енді. Як це тут дивно не звучало, звичайно. Але окей. Зараз я щось дракон. Ось так. Так, це буде не дім, а хованка невеличка. А зараз я побудую справжній дім. Прям справжній. Там просто дивіться на те, як я будую цю неперевершену хатину. Ось так. Ось що дракон приземляється, так. Вона так, ось так.
Так, ну, дракон секунд, що з того взяти? <clears throat> Дракон ще секунд. Майнкрафтери ще не зробили його мужиком. Ну, окей. Це нічого страшного. Так, передивіться, будь ласка, першу частину. Вона доволі класна і прикольна. Ось подобається мої відео, комусь ні, ну пофіг. А, тут треба ось так. Ще. Так, поки що дракоша там грається. Е, перлинами е, його кінта, кінту. Кінті. Е, так, ну поки що така малесенька, малесенька, дуже малесенька, прикольна. Але будемо її покращувати клітинку до е, не знаю до якої частини. Напевно, першої, третьої, четвертої, не знаю. Ну, зараз я поки що будую, але ну, окей. Тут я не буду ліжко розмащувати, це сто відсотків. Воно просто тупо на місці зірветься. Та ось так. Ой, нашу мені така. Таке хочу. Ну, хатина доволі непогана. Я б сказав, дуже погано. Окей, зараз я хочу знову вбити дракона, не знаю. Що в мене це вийде, але я... Знаєте що, я хочу зачарувати е, е, булаву. Ось вона є. Де там? Дракончик тобі капець. Кого ти коли був? Ось так. Опа-на, дракоша. Начувайся. Дракоша, начувайся. Для Ага, не вийшло. Ну, окей. Промальовку збільшити треба. Вот тут. Можна промальовку збільшити. Щоб все було видно. Так. Також давай тут приземляйся. Ну, я не хочу тут стояти півгодини. Так, ось. Так, вб'ється він з одного удара чи ні? Зараз він не... Ну, бля, тут... Боже, що ти тут? От зараз точно вийде, от точно вийде. Давай, давай. Я хочу там... Бляха. Давай, приземляйся. Давай, давай, давай. Я навіть собі покличу. Ну окей. Що ж, що ж, друзі мої, на цій чудовій ноті ми поки що завершимо. Це вже, напевно, якась друга частина. Емочка вже буде на третій. Ну що ж, бувайте, друзі. Ах, гарного перегляду. Дивіться мої і інші відео. І не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки.